Інформація з використання коштів Державного фонду регіонального розвитку та коштів місцевих бюджетів і здачі об'єктів у дві тисячі п'ятнадцятому році. За сприяння голови Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барни. Тернопіль. Реконструкція радіологічного корпусу з надбудовою під розміщення лабораторного комплексу та централізованої стерилізації Тернопільської університетської лікарні по вулиці Клінічній, один. Виділено дев'ятнадцять мільйонів вісімсот шістдесят тисяч двісті гривень. Реконструкція лікарняного корпусу під інфекційне відділення для дітей і дорослих та приміщення кафедри медичного університету з прибудовою сходової клітки та ліфта по вулиці Пирогова, шістнадцять. Виділено сім мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Бережанський район. Реконструкція очисних споруд з влаштуванням установки біологічної очистки на сто кубічних метрів побутових стічних вод та капремонт колектора у місті Бережани, вулиця Корольова. Виділено шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Реконструкція котельні зі встановленням котла на альтернативному виді палива по вулиці Січових Стрільців, два А. Виділено вісімсот двадцять сім тисяч двісті сімдесят гривень. Борщівський район. Реконструкція районного будинку культури та районної бібліотеки для дорослих по вулиці Грушевського, два А та два Б у місті Борщів. Виділено два мільйони вісімсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот сорок чотири гривні. Реконструкція двох паливних зі встановленням твердопаливного котла по вулиці Грушевського, вісімдесят шість та вісімдесят вісім у Скала-Подільській. Виділено сто шістдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні. Реконструкція системи водопостачання у місті Борщів. Виділено триста тринадцять тисяч шістсот гривень. Підвідний газопровід високого тиску до села Кривче Борщівського району. Виділено два мільйони вісімсот п'ятдесят вісім тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. Бучацький район. Реконструкція водопровідних мереж західно-центральної частини селища Цукровиків міста Бучач. Виділено один мільйон дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. Гусятинський район. Реконструкція очисних споруд центральній частині міста Хоростків Гусятинського району із встановленням системи повного біологічного очищення господарсько-побутових стічних вод.
Виділено чотири мільйони чотириста сорок чотири тисячі сімдесят одна гривня. Прибудова спортзалу і шкільної їдальні до загальноосвітньої школи перших-других ступенів у селі Оришківці Гусятинського району. Виділено п'ять мільйонів двісті сорок одна тисяча шістсот гривень. Заліщицький район. Прибудова спортзалу, бібліотеки і шкільних майстерень до будівлі школи у селі Бедриківці. Виділено один мільйон шістсот сімдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Реконструкція приміщень гімназії з надбудовою актового залу по вулиці Степана Бандери, шістдесят вісім у місті Заліщики. Виділено три мільйони вісімсот три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Збаразький район. Будівництво очисних споруд у місті Збараж. Виділено п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч вісімсот десять гривень. Зборівський район. Реконструкція покрівлі дитячого садка номер один з влаштуванням шатрового даху по вулиці Львівська, два у Зборові. Виділено чотириста сімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Козівський район. Реконструкція водопостачання у селищі Козова. Виділено два мільйони п'ятсот дев'яносто три тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Будівництво плавального басейну для Козівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два по вулиці Вітошинського, чотирнадцять. Виділено чотири мільйони п'ятсот вісімдесят одна тисяча триста вісімнадцять гривень. Кременецький район. Електричні мережі для електропостачання нового житлового кварталу у селі Лосятин. Виділено чотириста шістдесят чотири тисячі сорок гривень. Реконструкція нежитлової будівлі під дитячий садок із влаштуванням паливної та заходів по енергозбереженню на вулиці Лесі Українки у селі Рудка. Виділено сімсот сімдесят одна тисяча двісті двадцять чотири гривні. Реконструкція котельні зі встановленням котлів на альтернативному виді палива по вулиці Симона Петлюри, вісімнадцять А у місті Кременець. Виділено один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч чотириста шістнадцять гривень. Лановецький район. Реконструкція каналізаційної мережі і каналізаційної насосної станції по вулиці Незалежності у місті Ланівці. Виділено чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят одна тисяча сто одинадцять гривень. Реконструкція даху районної комунальної установи «Меморіальний комплекс музей Молотківська трагедія» села Молотків. Виділено двісті дев'яносто шість тисяч п'ятсот сім гривень. Монастириський район. Реконструкція водопроводу міста Монастириська. Виділено один мільйон сто сімдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто дві гривні. Підволочиський район. Реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з добудовою навчальних класів, харчоблоку, спортивного залу, басейну по проспекту Тараса Шевченка, п'ятнадцять у місті Скалаті. Виділено шість мільйонів двісті дев'яносто п'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Теребовлянський район. Загальноосвітня школа перших-других ступенів у селі Соколів. Виділено п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч. Тернопільський район. Реконструкція покрівлі з надбудовою горичного даху корпусів комунальної установи Тернопільської обласної ради Петриківський обласний геріатричний пансіонат по вулиці Зеленій, п'ятнадцять. Виділено один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч триста шістдесят три гривні. Реконструкція дитячого садка у селі Ігровиця Тернопільського району. Виділено один мільйон двісті двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят одна гривня. Будівництво трьох повітряних ліній електропередач у селі Байківці. Виділено один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Реконструкція котельні зі встановленням котла на альтернативному виді палива по вулиці Шкільній, п'ятнадцять у селищі Великі Бірки. Виділено вісімсот п'ятдесят сім тисяч триста вісімдесят сім гривень. Чортківський район. Реконструкція будинку культури на чотириста місць по вулиці Лесі Українки у селі Білобожниця. Виділено один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Реконструкція будівлі клубу і амбулаторії сімейної медицини по вулиці Шевченка, тридцять сім у селі Нагірянка. Виділено один мільйон п'ятдесят шість тисяч шістсот шістнадцять гривень. Реконструкція будівлі районної комунальної дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Носа, два у місті Чортків. Виділено один мільйон сто дев'яносто шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Реконструкція котельні зі встановленням котлів на альтернативному виді палива по вулиці Володимира Великого, тридцять два у місті Чортків. Виділено один мільйон сто вісімдесят сім тисяч двісті вісімдесят дві гривні. Шумський район. Реконструкція існуючих будівель санчастини, котельні та магазину під стаціонарне геріатричне відділення Шумського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян у селі Великі Дедеркали. Виділено чотири мільйони сто сорок тисяч гривень. Реконструкція каналізаційних очисних споруд у Шумську. Виділено мільйон триста сорок шість тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Завдяки належному проведенню тендерів та конкурсу з відбору підрядних організацій під контролем голови Тернопільської обласної адміністрації Степана Барни вдалося зекономити близько мільйона гривень державних коштів.